Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми знову з вами разом. І дякуємо Тобі, Господь, за цей тиждень, який прийшов, за день, який наступає. І просимо Тебе благословення, щоб Ти благословив нам сьогоднішній день і весна, яка приходить, щоб вона була радісна і щаслива, щоб вона принесла на крилах наших лелек радість, мир, перемогу, таку довгоочікувану. Благослови, Господи, щоб ми ніколи не зневірились. Пам'ятаймо про те, що Господь завжди дарує нам світло і радість. Минулого разу ми почали читати книгу Йова, повчальна книга для нас, щоб зрозуміти, що таке терпіння в нашому житті, чому вони виникають, куди Господь хоче спрямувати душу кожної людини, як ми заглиблюємося в час терпінь у наші переживання, чи ми звертаємося до Господа, чи наша молитва потребує оцього благословення Божого, щоб витримати, щоб не зрадити самого себе. І особливо в час посту, коли ми постимо, пам'ятаємо про те, що піст – це є очищення, очищення нашого тіла, нашої душі. Піст не тільки дієта, тому що буває так, що людина сприймає піст, щоб не вживати якихось страв, особливо м'ясних, молочних страв. Основна властивість посту – це почути Бога. Це не є тільки дієта для нашої фізіології, це є молитва. Коли людина постить, очищає свій організм. Кожна клітина нашого тіла несе інформацію. Коли ми не вживаємо продуктів харчування, особливо ті, які розкладаються, ми очищуємо нашу клітину. Наш організм несе світло і радість. Ми охороняємо себе від різного роду навіть недуг, коли ми очищуємо свій організм. Але водночас, коли наша душа звертається до Бога, тобто молиться, вона отримує від Бога інформацію, яка передається для нашого тіла. Тому що тіло є носій нашого життя, нашої душі. Тіло, воно відповідає на те, що Бог хоче сказати людині, воно несе це світло і благословення в цьому світі. Ми маємо таку фальшиву думку, що ми себе можемо прикрасити різними прикрасами, золотими, срібними, гарними різними речами, які будуть виблискувати і будуть приваблювати інших людей, і вони будуть задоволення приносити для тих, хто носить їх. Але пам'ятаємо, що коли людина постить, коли людина присмиряє себе, свій язик, коли вона навчиться мовчати, вона несе світло в цьому світі. Вона сама стає прикрасою, тому що вона дитина Божа, вона є діамант Божий, який освітлює навколишнє середовище, де ця людина перебуває. Тому піст нас вчить, щоб ми мовчали.
Щоб замовчав наш язик, наш погляд, наш слух. Менше розваг. Ми стараємося в часі посту бути разом з Господом, щоб почути Його, щоб побачити блиск Його слави. І найважливіше, щоб дочекати до того моменту, коли ми заспіваємо «Христос Воскрес», коли ми найвеличніше свято у нашій традиції прославимо Воскреслого Христа, приймемо Його як нашого Спасителя Господа. Коли Він буде з нами розмовляти у дорозі до Емаусу, коли ми будемо читати Євангеліє, коли Він буде приходити до учнів, навчати, підтримувати, щоб вони не здавалися, щоб вони не боялися. Бог біля кожного з нас. І Бог, коли ми постимо, коли ми молимося, коли ми стараємося приймити дари Божі, дар Святого Духа, приймити Слово Боже в нашому житті, ми стаємо цій радістю, Божою радістю. І ми в сьогоднішній день знову будемо роздумати разом з Йовом. Чому, Боже, ти даєш терпіння в нашому житті? Чому на землі нашій українській проливається кров? Кого ми скривдили? Чому, Господи? І в нас є багато питань. Чому, Господь? Минулого разу ми читали про те, як сатана разом з іншими ангелами приходить перед престіл Божий і хоче робити зло Йовові, тому що він є праведний. І каже, бачиш, який Йов праведний, але я його тільки покараю. Заберу в нього маєток, заберу в нього дітей, заберу здоров'я, і він буде проклинати тебе, свого Господа. Але Бог каже, добре, я допускаю в цьому світі зло, я допускаю війни, але я завжди контролюю любов і добро. Допускаю чому? Ми питаємо тебе, Господи, тому що це зло війшло в наше середовище. Війшло в людину, і воно є серед людей. І між людьми це зло провокує до того, щоб одна людина другу вбивала, нищила. Нищила і плюндрувала різні країни. Ми це бачимо протягом історії і в Біблії, і в нашій вже новітній історії. Як в Старому Завіті, так і в Новому Завіті. Чому, Господь? Будемо розважати, роздумувати. І в час посту будемо молитися, щоб Господь дав нам відповідь на наше особисте питання. Як я маю жити? Як мені поступати, Господи? Як мені боротися в цьому світі, як приймати Тебе як свого Спасителя? Як радіти і веселитися з Тобою? Амінь. Третя глава. Йов гірко скаржиться. Після цього Йов розтулив уста і лихословив в свій день. Він почав говорити і мовив.
Нехай загине день, коли я народився, і ніч, що сказала, зачався чоловік. Той день хай стане тьмою, хай Бог з висоти не згадує про нього, нехай світло не сяє над ним, нехай його перекреслить тьма і тінь чорна, нехай над ним повисне хмара, нехай густий туман його збентежить. А ніч оту хай ухопить темрява, нехай не лічиться з днями року, у місяці число нехай не входить. Та ніч нехай буде безплідна, і радість до неї хай не завітає. Хай проклянуть її ті, що проклинають день, і ті, що готові розбудити Левіатана. Нехай померкнуть зорі її світанку, нехай чекає світла та даремно. Нехай повік зорі не бачить, тому що не замкнула дверей мені в утробі, і горя від очей моїх не скрила. Чому вже у лоні матері не вмер я? І як вийшов з утроби, не загинув. Навіщо прийняли мене коліна? Навіщо було мені брати груди? Тепер лежав би, спочивав би я, спав би і мав би спокій з царями і радниками краю, які споруджують собі могили, або з князями, що мають золота багато, що наповнюють свої палаци сріблом. Не було б мене, як закопаного викидня, чи як немовляток, що не бачили світу. Там не шаліють більше злочинці, там спочивають знеможені. Там же спокійні в'язні не чують крику посіпаки. Малий, великий, там вони обидва, і раб від свого пана вільний. Пощо дає він світло бідоласі, і життя тим, які на серці їм гірко? Тим, що виглядають смерті, а її немає. Тим, що шукають її більше, ніж скарбів, тим, що радіють без міри. Веселяться, коли знайдуть домовину. Людині, що її дорога закрита, що її Бог огородив навколо. Зітхання стало мені хлібом, як вода линуть мої скарги, бо страх, якого я побоювався, напав на мене, і те, що лякався, я надійшло на мене. Нема мені ні миру, ні спокою, і нема відради, прийшов на мене клопіт. Так проклинає свій день, коли народився Йов. В нього страшна недуга, проказа. Він залишився сам один. Дружина йому говорить: невже ти не проклянеш Бога і не помреш? Прокляни. Навіщо тобі таке страшне життя? Але Йов говорить: якщо я брав з руки Божої добро, то чому не взяти і зло? До нього звертається один його з друзів.
Заговорив Еліфаз із Теману і мовив: і словом нам звернуться до тебе, і тебе пригнобить та стримати слова хто зможе? Оце навчав ти багатьох, і скріпляв знеможені руки. Хто спотикався словами, ти підводив, і хисткими колінам давав сили. Тепер же, як найшло на тебе лихо, ти прибитий, торкнулося до тебе, і ти збентежився. Твоя побожність ще не вона ж твоя надія. Чи ж не твоє вповання, путів твоїх невинність? Згадай лише, хто гинув, бувши безвинний, і де праведні бували знищені. Оскільки сам я бачив, хто орав лихо і сіяв загибель, той пожинав їх. Від Божого подиву вони гинуть, від подиху гніву його зникають. Ревіння лева і голос леопарда замовкає, і зуби левенят кришаться, лев гине без здобичі, і левенята його урозтіч. І надійшло до мене стиха слово, і я почув ледь не ледь щось із нього. Серед примар нічних привидів, як на людей находить сон глибокий, я задрижав і затремтів у страсі, і всі кості мої стряслися. І над моїм обличчям промайнув вітер, і волосся в мене стало дибе. Став хтось, і виду його я не міг розпізнати. Привид, постать, перед очима в мене й чую тихий голос. Чи ж може бути чоловік праведний перед Богом? Чи може смертний перед своїм Творцем бути чистим? Коли і власним слугам він не йме віри, і в ангелів своїх знаходить недоліки, оскільки ж їх більше в тих, що мешкають в глиняних хатинах, підвалини яких у порусі, у тих, що їх неначе міль давлять. Між ранком та смерком на порох і стерто, і не помітиш, як загинули навіки. Мотуз від їхнього намету відривають, і вони вмирають, бо не мудрі. Отже, його товариш говорить, ніхто з тих, хто не вчинив якогось зла, гріха, не буде покараний Богом. Значить, ти щось вчинив. Бог не карає людей, які праведні. Йовові, звичайно, гірко на серці слухати ці слова. І знову другий його товариш буде звертатися до нього. І кожен хоче знати генезу, причину, початок біди. Чому біда? Чому війна? Чому стільки горя? І Йов це все буде слухати. Йов буде молитися. Йов буде нарікати на своє життя, але він ніколи не скаже проти Бога щось.
Він вірний Богові. Зате Бог його буде благословляти. Наступного разу ми продовжимо наше читання. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом 69. Боже, уваж на поміч мені. Господи, поможи мені, поспішися. Нехай застидаються, засоромляться ті, що шукають душі моєї. Нехай повернуться назад і нехай застидаються ті, що бажають зла мені. Нехай зараз повернуться із стидом ті, що говорять мені: добре, добре. Нехай зрадіють, звеселяться в тобі всі, що шукають тебе. І нехай завжди говорять: нехай звеличиться Бог, ті, що люблять спасення Твоє, а я бідний і убогий. Боже, поможи мені. Ти, Господи, помічник мій, Ти Спаситель мій, не барися. Амінь. Господи, не барися до нас. Ми молимо сьогоднішній день, щоб Ти охоронив нас і нашу землю. Ми не надіємося на політиків, навіть на зброю. Ми не надіємося на слова гарні і співчуття, які хтось читає, записані на папері. Ми надіємося на Тебе, Боже, і на тих, хто захищає нас, на їхні серця, на їхню сміливість, на їхню відвагу. Ми надіємося на Тебе, Боже, і на наш український народ. Так записано в Псалмі. І колись Давид надіявся тільки на Тебе, Господи. Йов надіється на Тебе, Господи. Він не зраджує Тебе, Господь. І тому наша сила в Тобі. І вся сила Божа у нашому безсилі. Коли ми звертаємося, коли в нас вже немає сили і надії, коли, здається, все втрачено, але Ти, Господи, наша надія, Ти наша опора. До Тебе ми взиваємо, Господь. Благослови, нехай сила Твоє, світло Твоє осяє нашу землю, і Твої діла будуть прославлені в нашому народі, і буде записано в історії віків, як Господь благословив нас, Україну. Як Господь дав силу і мужність тим, які її захищають, тому що це наша свята земля. І Ти, Боже, даєш один раз жити людині на цій землі. І життя людини – це є святе життя, тому що воно дається Богом, Творець життя, Господь. І ми звертаємося до Тебе в сьогоднішній день, Господи, благослови кожну людину, яка зараз з нами молиться. Благослови тих, які поранені, тих, які втратили рідних і близьких. Нехай Твоє Слово, Господи, в сьогоднішній день буде допомогою для тих, хто втратив надію почути добру новину про своїх рідних і близьких, хто, можливо, в полоні, і ми не знаємо, де вони є, ми їх шукаємо, ми чекаємо. Допоможи, Господи, у цьому чеканні.
Я бідний убогий, говорить псалмопівець. Господи, але Ти не барися, Ти прийди до нас. Прийди, Господи, і благослови уста тих, які, можливо, не знають, що Тобі сказати, які не моляться, які втратили надію в цьому житті, втратили сенс у словах добрих, але Ти, Боже, Твоя сила у нашій молитві. Ти, Господи, живеш в нашій молитві. Ти, Господь, живеш в нашому серці, коли ми віримо, коли ми відкриваємо до Тебе наше серце. Благослови, Господи, зараз цю хвилину керівників різних держав і нашої держави. Благослови благодаттю Святого Духа, дай мудрість і мужність. Тому що не хитро сплетеними різними теоріями ми перемагаємо, але щирістю, відкритістю до Тебе, Господь. І нехай світло Твоєї благодаті дійде до серця, до розуму всіх, хто зараз захищає нашу землю. Ті, які складають плани для того, щоб захистити, ті, які із зброєю в руках, ті, які допомагають нам, волонтери, медики, капелани наші, щоб Ти, Боже, їх благословив. Благослови, Господи, тих, які помирають, щоб вони вмерли у Твоїй ласті, тих, які хворі невиліковними недугами, Господи, підтримай їх і вчини чудо в їхньому житті, тому що вони так надіються на Тебе, Господь. Так надіється на Тебе наша Україна. Ті діти, які залишилися сиротами, вони до Тебе взивають своїм щирим серцем дитячим. Благослови їхню молитву, Господи. Благослови тих людей, які опинилися без житла, без надії на майбутнє, але вони опинилися, Господи, в Твоїх обіймах, і Ти обійми їх. Не дай їм розпачі жити, благослови їхнє життя. Тих, які втратили рідних і близьких, тих, які зараз потребують найбільше Твоєї допомоги, Господи, Ти благослови, Ти допоможи їм, Господь. Допоможи мені, кожному з нас, хто зараз молиться. Ми віримо, ми віримо. І ми віримо, Господь, що Ти, як в сьогоднішній день, псалмопівець просить благословення, Ти його благословляєш, Ти нас благословляєш. І Ти даєш силу і мудрість, Ти даєш оздоровлення, Ти даєш кожному з нас те, що є у нашому серці, те, що Ти заклав у наше життя. Ти даєш нам, Господи, можливість жити. Ти даєш нам, Господь, надію на життя. Ти нас підтримуєш, Боже.
Дай, Господи, в сьогоднішній день силу кожному воїнові, який нас захищає, щоб кулі минали його, щоб снаряди розривалися десь далеко або взагалі поверталися з нашої землі. Ти, Боже, можеш все. Як Давид і Голіаф, коли стояли один напроти одного, Давид сказав: "Я йду в ім'я Господа мого". І тому в ім'я Господа нехай щезне всяке зло, темрява, а світло Божої благодаті нехай прожене ворога з нашої землі, з нашого серця зневіру, з нашого розуму прожене геть ті слова, які ми, можливо, говорили, що ми не зможемо, ми не вміємо і не знаємо, але Ти, Боже, можеш. Тому благослови нас силою віри. Амінь. Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.